Сьогодні ви почуєте історії чотирьох видатних українців, які пройшли свій шлях від звичайних людей до відомих. І зробили вони це, живучи та працюючи саме тут, у своїй рідній країні. Також для вас сьогодні проведе майстер-клас провідна українська кар'єрна консультантка для підлітків, учасниця телевізійних проєктів, яка допомагає визначитись із своєю професією з мрії дітям з різних країн світу Ганна Різніченко. І на завершення ми вам розкажемо про проект, який допоможе кожному з вас досягти успіху в Україні. Друзі, подумайте, а ким би ви хотіли стати у житті? Юристом, економістом, менеджером або працювати у іншій престижній професії, щоб отримувати хорошу заробітну платню, відчувати впевненість у завтрашньому дні і бути відомими людьми, щоб з вас брали приклад інші? У мене для вас дуже хороша новина. Все це можливо у будь-якій професії, і все залежить виключно від вас, від вашого бажання, віри у себе та праці. Саме так робив і продовжує робити наш гість Євген Клопотенко, коли він обрав професію кухаря і досягнувши в ній всього того, про що ми тільки що з вами говорили. Він відкрив мережу власних ресторанів, став популярним телевізійним ведучим і увійшов до топ-50 найкращих кухарів світу і став амбасадором робітничих професій Міністерства освіти і науки України. Отже, Євгене, добрий день, вам слово.
Всім привіт! Я дуже радий всіх чути. У мене трішки хвилювання, бо я знаю, що зараз всі в Україні всі дивляться це пряме включення. Тому у мене є 3 хвилини. Я простою мовою хочу вам пояснити, просто як я прийшов до того, що став кухарем, як я прийшов до того, що обрав саме цю професію. Насправді, я, як і безліч, я певен, вас, сидів і думав, ким я хочу бути, що я хочу робити. Мені дуже подобалося грати в Warcraft. Я дуже круто грав в Warcraft і в StarCraft мене ніхто не міг перемогти. Але хіба це робота? Хіба це робота, що я займався футболом? Мені подобався футбол. Ні, це не робота. Все це не робота. Я любив готувати. Інколи готував омлети. Я готував різноманітні і найкращі омлети в житті. Але хіба це робота готувати омлети? І, звичайно, я не знав, куди йти в 11 класі. Мій товариш пішов в КПІ, можливо, ви знаєте такий вуз. І я з ним разом ходив і вчив математику. Я вчив ту математику цілий рік, але вона мені не надихала мене так, як футбол, так, як StarCraft і так, як їжа. І потім я зрозумів, що хочу займатися їжею, але мені сказали, що Женя, іди на міжнародного економіста, стань міжнародним економістом, бо юрист, економіст – це все дуже важливо, айтішник. І я пішов, і я закінчив міжнародну економіку. Але коли я там навчався, я зрозумів, що мене вже не спинити, що я точно хочу працювати в ресторанному бізнесі, бо мені подобається робити людям добро, мені подобається готувати. Я пішов, я був звичайним офіціантом, звичайним кухарем, я пройшов від А до Я. І зараз я стою перед вами, я та людина, яка така сама, як і ви. Нічого не знала, що вона хоче, але точно знала, що обожнює робити Ті речі, які обожнює робити. Тому якщо вам щось подобається, якщо вам подобається малювати, нема нічого поганого в тому, що ви будете малювати і станете найкращими людьми. Не потрібно бути юристами, не потрібно бути економістами, якщо вам не цікаво з цими папірцями сидіти. Якщо ви думаєте, що багаті юристи, які їздять на машині, то вони нічого не роблять, вони роблять. Їхня робота читати і вичитувати тексти. Якщо вам це подобається, ідіть на юриста. Але якщо вас бісить читати, не треба це робити. Якщо ви хочете займатися кіберспортом, займайтеся. Кіберспорт – це зараз один з, ну, сучасних напрямків. Він приносить шалені гроші для тих, хто цим займається. Звичайно, батьки скажуть, що Женя не може такого говорити, це погано, але це реальність. Якщо ви будете батькам доносити свої бажання, рано чи пізно вони здадуться. Навіть якщо вони скажуть, що потрібен диплом для того, щоб піти на роботу, це правда. Але найголовніше, вам потрібні знання. В сучасному світі можна отримувати знання, просто відкрити телефон і звідти отримувати будь-які знання, які вам потрібно. Якщо ви не знаєте, коли Колумб приїхав в Америку, нічого страшного. Тут багато людей, і вони також цього не знають. Бо дуже багато інформації. Ти не можеш пам'ятати, в якому році Колумб приїхав в Америку. Можливо, це ж 1648 рік, можливо, це 1900 рік. Неважливо. У вас є Інстаграм, у вас є інтернет. Запитайте в інтернеті, коли Колумб приїхав до Америки, і ви все зрозумієте. Ці деталі, вони не є такими важливими. Важливе є інше, те, що ви насправді хочете. Якщо ви нічого не хочете, це неправда. У кожної людини, у кожної є бажання, просто комусь соромно про ці бажання розповісти своїм друзям. І це моє єдине до вас прохання. Не бійтеся своїх бажань і робіть те, що вам подобається. Я особисто, можливо, готую, можливо, погано готую, можливо, багато людей кажуть, що це не те, що потрібно робити. Але повірте, коли я готую, моє серце розкривається, я надихаюся. І коли ти приходиш до мене в ресторан, коли ти приходиш і куштуєш мою їжу, ти розумієш, що ця їжа зроблена з душею і серцем. Це єдине, що потрібно. Тому, якщо ви любите готувати, ідіть і працюйте кухарем. Можна кухарем заробляти зараз, якщо ти гарний кухар, від 40 до 150 тисяч гривень. Просто, якщо ти готуєш їжу і вмієш організовувати людей. Якщо ти хочеш малювати, малюй. Хочеш бути перекладачем, перекладай. Хочеш нічого не робити, можеш нічого не робити, просто вести блог. Це також може бути прибутковим. Не бійтеся відкрити серце. І все буде круто. Я роблю те, що хочу. Я прийшов сюди просто в рожевому, бо мені так подобається. І все. І в мене буде успіх. І я певен, що у кожного з вас також. Вірте в себе, і ми розпочинаємо.
Дякую, пане Євгене, за таку щиру промову. Я впевнена, вона надихне будь-кого стати або блогером, або старкрафтером.
Старкрафтером уже нема старкрафту, тому краще бути Контрстрайкером. Контрстрайкером.
Так. Я як юрист у минулому можу сказати, що юриспруденція дуже може надихати, якщо це <laughs> любиш. Зараз я не юрист. Друзі, а що для вас означає фраза «через терни до зірок»? Особисто для мене це історія українського переможця Олімпіади, яка відбулася в цьому році у Японії. Це справжній боєць, який мав серйозну травму напередодні змагань, але, незважаючи ні на що, він прийняв рішення боротися. І він переміг. До вашої уваги історія характеру та волі до перемоги Жана Беленюка. Добрий день, Жан.
Добрий день. Друзі, всіх вітаю. Мене звати Жан Беленюк. Дійсно, я борець греко-римського стилю. Почав займатися боротьбою, коли мені було 9 років. До цього я був достатньо активною дитиною, яка намагалася себе проявити в різноманітних видах спорту, таких як баскетбол, українські народні танці, карате тощо. Але коли я прийшов перший раз на греко-римську боротьбу, цей вид спорту дійсно мене надихнув, і я зрозумів, що я хочу саме їм займатися і що в мене є потенціал. Єдине, що не було перемог, тому що треба було багато працювати для того, щоб вони почалися. І я це зробив, почав тренуватися, їздити по змаганням. А вже ж перші мої старти були не зовсім вдалими. Якщо в Києві ще на районних змаганнях я міг там перемагати, то якщо будемо брати змагання по, ну, всеукраїнські, в мене перемог було не так багато. Але я постійно вірив і слухав свого тренера і розумів, що якщо я буду працювати, якщо я не буду зневірюватися, якщо я буду йти до своєї перемоги, в мене все вийде. І так сталося, що ближче до закінчення школи я зрозумів, почалися перші такі значні перемоги на чемпіонатах України, на чемпіонатах Європи. Я займав призові місця. Я зрозумів, що хочу поєднати своє життя саме з греко-римською боротьбою. Вступив до Національного університету фізичного виховання, який дав мені змогу тренуватися, поєднуючи це з навчанням. Їздив на навчально-тренувальні збори, тренувався, і в 2014 році була моя перша така визначна перемога, коли я переміг олімпійського чемпіона в півфіналі чемпіонату Європи і перший раз виграв чемпіонат Європи в Фінляндії. Після цього я вже почав постійно бути першим номером нашої збірної команди, виїжджати на різні змагання. Після того настав час виступати на Олімпійських іграх в Ріо. На жаль, з першої спроби мені не вдалося реалізувати свою мрію, стати олімпійським чемпіоном. Але я не зневірився, я знав, що точно їм стану. Після цього був цілих 5 років підготовки до Олімпійських ігор в Токіо. Чому 5? Тому що Олімпійські ігри були перенесені, і замість 20-го року вони відбулися нещодавно, 2 місяці тому, в 21-му. І нарешті за Буквально за 3 тижні до початку, на жаль, я травмувався. Хоча весь етап пройшов просто бездоганно, я був в чудовій формі, але травмувався. І віра мого тренера, моєї команди, мого лікаря в мене, хоча всі інші лікарі казали, що це просто нереально, що це повна авантюра, дали мені змогу все ж таки поїхати і вибороти для нашої країни золоту медаль. Тому дякую всім причетним до цього. Ніколи не втрачайте віри, вірте в свою мрію, і треба й до неї йти, і бути впевненим, що якщо у вас буде сильна команда, якщо у вас буде віра в перемогу, у вас все вийде. Чого я вам і бажаю.
Дякую, пане Жане. Вся країна вами пишається.
Дякую, дуже приємно.
Друзі, можливо, ви мрієте розбудувати Україну і зробити це вашою професією. Тоді для вас наступна історія людини, яка пройшла шлях від музиканта камерного оркестру до заступника міністра освіти і науки України. І я із гордістю запрошую Ігора Гарбарука.
Вітаю вас. Вітаю всіх наших глядачів. Дійсно, це абсолютно правильно. Ну, але до камерного оркестру була музична школа номер 1 міста Рівне, куди мама мене привела за руку до мого вчителя. Музична школа, музичне училище, потім консерваторія, робота в музичній сфері. Але потім я сам для себе просто прийняв одне рішення. Рішення було дуже просте, що першу освіту, як правило, дають нам батьки. От вони нас кудись за руку ведуть, кажуть, що будь тим-то, а потім ти просто розумієш, що, напевно, щось в тебе буде видаватись краще. І працюючи в камерному оркестрі, зорганізовуючи при цьому концерти, гастролі, турне, я зрозумів, що мої організаторські здібності, вони <clears throat> значно вищі, ніж здібності музиканта. Тому я зіграв свій фінальний концерт і почав навчатися в Академії державного управління при президентові України. Потім був довгий шлях в бізнесі, в національних компаніях, в міжнародних компаніях. А потім була каденція роботи в Міністерстві економіки, тому що я, ну, насправді економіст, музикант і економіст. Бачите, буває таке словосполучення. І, безумовно, я думаю, що такі самі яскраві роки – це коли я викладав в одному з кращих економічних вузів країни. Чому? Тому що це мені дало розуміння того, як дійсно потрібно працювати з нашими, скажімо, з нашими всіми дітьми, з тими, хто приходить навчатись в професійно-технічні заклади, в вищі освітні заклади. Чому? Тому що насправді дуже часто буває певна інертність. Оцю інертність ми маємо все ж таки переборювати. Ми маємо з точки зору власного досвіду вказувати або демонструвати, як можна будувати свій шлях. Саме тому <clears throat> в свій час в університеті я робив багато освітніх проєктів, куди приводив своїх друзів з бізнесу. А це і власники компаній, топ-менеджери компаній. Вони розповідали свої історії, як можна досягнути успіху. І саме тому я вважаю, що батьки роблять правильно, коли дають нам шлях в велике життя, але все ж таки вибір за кожним, скажімо, за кожною дитиною, за кожним випускником школи, за кожним випускником професійно-технічного закладу. І знаєте, колись мені дійсно Запитували, чи йти, наприклад, після бакалаврату в магістратуру мої студенти. А я казав: хлопці та дівчата, давайте ви все-таки попрацюєте, ви визначитесь, ким ви хочете бути, які професійні навички вам потрібні, а вже потім ви будете дійсно навчатися саме тої професії, яка вам потрібна. Ну, але взагалі, вже, знаєте, як заступник міністра скажу, що насправді в нас в країні є певна тенденція, яка не є дуже доброю. А це тенденція того, що 80% випускників шкіл намагаються потрапити все ж таки до вищих навчальних закладів. Чому вони це роблять? Вони часто дуже не усвідомлюють. Все ж таки, я вважаю, що ми маємо в більшій мірі от приділяти увагу таким урокам, як сьогодні, які будуть показувати реальні історії, як можна дійсно відразу швидко і дуже якісно зреалізуватись. Тому насправді закликаю всіх змінити своє відношення до професійної освіти, а більше подивитися на ті професійно-технічні заклади, які в нас вже на сьогоднішній день в Україні працюють від Ужгорода до Харкова. І хочу вам і батькам сказати, що дуже часто матеріально-технічна база цих закладів значно краще, ніж в деяких навіть і університетів. Тому насправді робіть свій вибір усвідомлено, робіть свій вибір якісно, розумійте, яким шляхом ви хочете йти, і успіху вам всім.
Ох, я дякую вам, пане Ігоре, тому що я, як викладач вищого навчального закладу, з болю спостерігаю за студентами, які не на своєму місці лише тому, що батьки їм сказали, це дуже добра професія.
Ну, тому давайте нашим все-таки випускникам шкіл давати можливість все ж таки робити свій вибір. І це батьки мають зробити, і викладачі мають допомогти.
Дякую, пане Ігоре, ще раз дякую.
Дякую вам.
Друзі, наша четверта історія про людину, яка перетворила кожен свій прожитий день на маленькі перемоги, які згодом переросли у великі. Ця історія про те, що у будь-яких ситуацій у тебе є завжди можливість досягти визначних результатів. Я запрошую до слова чемпіонку світу з паракарате, телеведучу, громадську активістку, фіналістку всеукраїнського конкурсу краси Уляну Пчолкіну.
Доброго дня. Доброго дня. Я дуже рада тут сьогодні стояти перед вами і поділитися своїм досвідом. Як казав на початку нашої зустрічі Євген Клопотенко, що він пішов за другом в КПІ. А в мене так склалося у житті, що я не пішла ні за ким у вищий навчальний заклад одразу після школи, тому що я дійсно не розуміла, ким я хочу бути, що я хочу робити у майбутньому. Я пішла працювати. І дійсно мене мій шлях привів у театр імені Івана Франка. І там я зрозуміла, що я таки хочу бути акторкою і реалізувати себе на театральній сцені. Але так склалося у житті, що буквально за 2 тижні до вступної кампанії я потрапила в аварію і там пошкодила сильно собі спинний мозок, після чого я вже понад 16 років користуюся кріслом колісним, і мені довелося багато чого змінювати у моєму житті.
Ось так я, лежачи у лікарні, звичайно, думала про те, що я, мабуть, могла би читати новини, але цей шлях я поки що відкладу, тому що неможливо було уявити собі у 2005 році людину з інвалідністю на телебаченні, яка би працювала на рівних з усіма. Так я повернулася до того, що я любила у дитинстві, до спорту. Власне, спробувала себе і в бальних танцях, і в біатлоні. Зрозуміла, що снігові і зимові види спорту – це не зовсім моє. Тому в 2012 році в Україну прийшла вперше пара карате, і я одразу ухопила за цю можливість, тому що з дитинства тренувалася саме в секції карате у школі. Ось так, власне, ми почали наш шлях до світових винагород. Я отримала перше в світі золото, тому що в 2014 році відбувся перший чемпіонат світу для людей з інвалідністю. Далі було срібло, а потім все ж таки зі мною сталася телевізійна кар'єра, і довелося обирати, тому що спорт – це є повноцінною професією, так як і телебачення. Неможливо поділити одне з іншим і його поєднувати. Ну, в будь-якому випадку для мене це було просто неможливим фізично. Але ніколи не залишала ще паралельно громадську діяльність, тобто мене завжди турбували ті питання, які стосувалися прав осіб з інвалідністю. І по цей день я працюю в громадській організації «Група активної реабілітації». Ми опікуємося людьми, які отримали, власне, травму спинного мозку і надалі користуються кріслом колісним. І зараз мої проекти направлені на те, аби люди знаходили для себе нові професії і відкриття і могли працювати перш за все. Тому що зараз світ інтернету відкрив нам дійсно, Google зробив найбільше для нашої освіти, тому що інтернет нам відкриває нові можливості навчання. І моя порада, і моє щире переконання, що кожен з нас може паралельно отримувати будь-яку професію, шукати себе, знаходити якісь нові виклики для себе, нові професії, тому що за digital, я вважаю, велике майбутнє, і все ж таки кожен може спробувати себе у будь-якій професії.
Я щиро дякую вам, пані Уляна, і бажаю вам всіляких гараздів у вашому приватному та професійному житті. Я щиро вдячна Уляні, Жану, Ігору та Євгену за те, що вони прийшли до нас та поділилися з нами і з вами своїми історіями. Ваші перемоги – це перемоги всієї країни. Ви довели всім нам, що кожен українець має можливість реалізувати себе в Україні. Но головне – це вірити в себе, йти до мети, не зважаючи ні на що, та з самого початку обрати професію своєї мрії. А секрет, як це зробити, нам з вами розкаже провідна українська кар'єрна консультантка та психологиня, яка допомагає визначитись із майбутньою професією молодим людям з різних країн світу. Ганна Різніченко. Добрий день, Ганно.
Олена, доброго дня. Дуже рада вас бачити. Вітаю всіх Маленьких українців та їхніх батьків, які дивляться сьогоднішній профорієнтаційний урок.
Навзаєм.
Розкажіть нам, будь ласка, а що таке профорієнтація?
Ну, профорієнтація, знаєте, батьки завжди очікують, що це такий дуже магічний процес, коли учні приходять на тестування або до психолога, або кар'єрного консультанта. Вони проходять тестування чи співбесіду, і знаєте, є така магічна шляпа Гаррі Поттера, яку одягаєш на голову учню, і вона каже: йди в Слізерін, і буде тобі щастя, або в Пуффендуй, або в Гріфіндор. Ну і відповідно ми розуміємо з вами певні спеціалізації, університети і так далі. Але, на жаль, так воно не працює з багатьох причин, тому що учню найперше треба вибирати самостійно той напрямок і спеціалізацію, в якому він хоче працювати. І сьогодні ми з вами подивимося частково, як це можна зробити. Отже, профорієнтація – це в першу чергу вибір певного стилю життя, який людина хоче проживати, тому що, погодьтеся, стиль життя лікаря або, наприклад, археолога, або юриста, або адвоката – це дуже-дуже різний стиль життя. По-друге, це те, що я хочу робити у своїй професії, який функціонал я хочу виконувати. Я хочу лікувати людей, будувати дороги, я хочу писати програми, готувати їжу, чи, можливо, перемагати на Олімпійських іграх. І останнє, з чим я хочу працювати? З людьми, з інформацією, з рослинами, тваринами, можливо, з предметами мистецтва.
Тобто, якщо я вас правильно розумію, слід вибирати не зарплатню та статус, а стиль життя та спосіб, у який ти можеш бути корисний до людей.
Так.
Або тваринам.
<laughs> Так, зрозуміло, що заробітна плата дуже важливий елемент, але він не найперший. Завжди ми починаємо з інтересів, з того, що учню на даний момент цікаво, де він вкладає свій вільний час і чим він займається.
З якого віку, як ви вважаєте, слід розпочинати свої профорієнтаційні напрями?
Я думаю, що зараз всі дуже здивуються, дізнавшись, що насправді профорієнтація починається з народження. Знаєте чому? Тому що найперше дитина вчиться робити вибір. Чим вона стає дорослішою, тим більше вона знає про навколишній світ, тим найперше вона знає про професії, в яких працюють її батьки, її друзі, її знайомі, її родина. Вона вчиться обирати, що їй подобається. Мені подобається м'яка іграшка, чи, можливо, мені подобається лего, мені подобається чай або кава. І далі, чим старше стає людина, тим більше виборів вона робить, розуміє себе і дізнається про професії, які взагалі існують у цьому світі.
А хто ж має допомагати дитині? Батьки, школа, держава?
Ну, насправді це дуже велика система, з якою мають бути, в першу чергу, батьки. Ми вже трохи з вами проговорили, чому і як. Звичайно, держава і та профорієнтаційна політика, яка зараз проходить, і в першу чергу профінформація, є дуже важливою. Тому що, ну, от скільки з вами ми знаємо професійних сфер? Якщо я вас запитаю, ну, мабуть, ви згадаєте 2, 3, 5, 6. Але якщо я скажу вам їх, що їх понад 30, і у кожній сфері є своя професія, є свої спеціалізації, професії, певні відгалуження. По-третє, це підприємства. Чому? Це дні відкритих дверей, це знайомство з представниками професій. Адже що може бути найкраще, я зрозуміти про професію, якщо, наприклад, поспілкуюся з вами, яка щодня працює, яка щодня знає, яка рутинна робота, які плюси, мінуси роботи. І, відповідно, це мають бути і родина, і держава, і підприємства, і, звичайно, школа, яка розвиває таланти, здібності наших учнів.
А як ви вважаєте, а чому учням так важко робити свій вибір?
Ви знаєте, дуже цікаве спостереження, яке в мене є останнім часом. Найперше, учні, дуже багато хто не знає навіть, які можливості взагалі існують.
Так.
Те, що ми з вами говорили. Інколи важко зробити вибір, тому що діти не знають, як вибирати. Якщо в школі або вдома тобі треба робити, ти живеш за розкладом, за графіком, ти знаєш, що буде завтра о 5 годині вечора або о 9, який у тебе урок, але коли у тебе стає питання, що ти хочеш від життя, відповідно, дитина хвилюється, лякається і не розуміє, а як мені робити вибір. Тому найперше, що би я порекомендувала, це вчитися робити маленькі вибори щодня. Я хочу сік або каву, я хочу хустинку одягнути, або я хочу одягнути шарфік і так далі.
Ой, дякуємо, Ганна. Я дуже сподіваюся, що нас почує і школа, і батьки, і учні, які не мають доброго, відвертого діалогу із своїми батьками. На жаль, це трапляється в них.
Я сподіваюся, що він обов'язково буде, і я знаю, що всі батьки завжди хочуть найкращого для своїх дітей.
Дякую, пані Ганно, ще раз. А тепер, як ми і обіцяли, ми зараз розповімо вам, як кожен з вас зможе визначитись, ким він хоче працювати у майбутньому. Дізнаємося все про сучасний ринок праці, відвідуємо найкращі підприємства в Україні. І я із задоволенням надаю слово директорові Інституту модернізації змісту освіти Міністерства освіти і науки Євгену Баженкову та виконавчій директорці Асоціації інноваційної та цифрової освіти Марії Богуслав. Друзі, для вас коротка презентація всеукраїнського проєкту з профорієнтації та побудови кар'єри «Обери професію своєї мрії». Після чого ми дізнаємося, чи вдалося нам з вами встановити національний рекорд країни щодо проведення наймасовішого уроку у прямому етері.
Як забезпечити своє майбутнє після навчання? Отримай відповідь на це питання в одному місці. Всеукраїнський проєкт з профорієнтації та побудови кар'єри. Обери професію своєї мрії. Це 5 кроків до мети. Крок перший – профорієнтаційне тестування. Крок другий – консультація кар'єрних радників. Крок третій – практичні поради для працевлаштування. Крок четвертий – екскурсії на успішні підприємства. Крок п'ятий – вибір з найкращих професій. І все це безкоштовно. Соціальний ліфт для тебе в дії. Організатори – Міністерство освіти і науки України, Інститут модернізації змісту освіти, Асоціація інноваційної та цифрової освіти, компанія HRU. За участі найкрупніших роботодавців України, які разом створили понад 1 мільйон робочих місць. Обери професію своєї мрії. Реалізуй себе в Україні. www.hrutest.in.ua.
Проект, який називається «Обери професію своєї мрії». І якщо ти учень і задаєш собі питання, ким я хочу стати, куди піти вчитися, яку професію обрати, то саме цей ресурс, ця платформа для тебе. Перейшовши за посиланням, ти можеш пройти тест, і за яким визначить тест, який визначить твої здібності до тієї чи іншої професії. Також ти можеш побачити, які сьогодні топ-100 найпопулярніших, найцікавіших є професій в Україні. Крім того, ти можеш пройти і побачити віртуальну екскурсію по найкращим і найуспішнішим підприємствам України. Якщо ти вчитель, і для тебе теж є певний ресурс, є школа кар'єрного радника, або ти психолог в школі, ви можете пройти курси з підвищення кваліфікації та отримати додаткову кваліфікацію кар'єрного радника. І таким чином ми всіх вас запрошуємо. Це платформа абсолютно безкоштовна, і ми всіх запрошуємо долучитися і протестувати себе.
Я впевнена, це дуже корисно для учнів та для вчителів. Пані Марія.
Вітаю всіх. Хочу сказати, що ми нещодавно буквально запустили цей національний проект з профорієнтації та побудови кар'єри і зразу ж надали можливість пройти тестування і скористуватися послугами з консультування профорієнтаційного тим дітям, які найбільше цього потребують. Це випускники, діти-сироти, діти, позбавлені батьківської опіки, а також діти з малозабезпечених або багатодітних родин. Але сьогодні ми відкриваємо наш портал для всіх українців, для всіх школярів, які зараз стоять на етапі вибору професії, а також для учнів та студентів професійно-технічних закладів освіти. Трошки згодом ми також будемо готові залучити на сайт і студентів вищих навчальних закладів зі всієї України, а також навіть дорослих людей, адже зміна професії в сучасному світі – це абсолютно нормальна практика, і дуже багато людей досі інколи не розуміють і не знають, в якій сфері вони могли би стати найбільш успішними. Саме тому на нашому сайті є профорієнтаційний тест, безкоштовні послуги професійних консультантів, онлайн-екскурсії, онлайн-курси з професії, дуже-дуже багато чого цікавого. Ми також будемо готові прислухатися до ваших порад і в наступних роках розвивати цей проект таким чином, щоб охопити максимальну кількість бажаючих, а це понад 10 мільйонів українців, які потребують зміни або прислухатися до себе та зміни професії. А зараз хочу подякувати Міністерству освіти і науки України, Інституту модернізації змісту освіти за підтримку цього проєкту, а також найбільші компанії, які дуже активно та щиро долучилися до співпраці з нами. Вони допомагають нам створювати онлайн-курси. Ми разом з ними формуємо і робимо онлайн-екскурсії на підприємства, таким чином, щоб Ви, батьки ваші та вчителі, могли побачити найкращі практики в різних професіях. Зараз ці компанії понад 100, і ми всіх активно запрошуємо до участі в цьому проєкті. І сподіваюся, що в наступних роках цей проєкт стане наймасовішим і головним державним проєктом з профорієнтації.
Дякую вам за те, що ви надали можливість учням жити своє життя, а не за вказівкою будь-кого. Я сподіваюся, що сьогодні ви переконалися у тому, що ваше майбутнє лише у ваших руках. Обирайте професію своєї мрії свідомо. Тепер у вас є така можливість на сайті HR UTest in UA. Становіться успішними, реалізовуйтесь в Україні на благо себе, своєї родини та нашої з вами неньки України.